Випадок буквально свіжий, що у місті Яворіві на Львівщині напали на працівника ТЦК. В нього діагностували черепно-мозкову травму, про це повідомляє Львівський обласний ТЦК та СП. Напад стався в той момент, як чоловік супроводжував військовозобов'язаного на проходження ВЛК. Правоохоронці вже затримали нападника, але сам факт: військовослужбовець супроводжує військовозобов'язаного на проходження військово-лікарської комісії, і на нього ззаду нападає чоловік, б'є його по голові. Його, це я маю на увазі військовослужбовця територіального центру комплектування. Що ви про це думаєте і чи це наслідки такої поведінки людей чого?
Це наслідки, на жаль, крайні наслідки двох моментів. Перше, Росія розпочала вербувати для таких акцій. Ми бачимо і підлітків, маємо і підпали автомобілів для того, щоб нав'язати ілюзію власне якоїсь ненависті. Другий момент – це все-таки винні наші законодавці, про це теж треба говорити. Їхні оці намагання сподобатись всім і вся, але не думати про ефективність мобілізації і навіть самі своїми хитаннями. Он знову якийсь там хтось придумав передавати кудись структурами працівники центри комплектування. Тобто оця політична хиталка подобатись виборцям потенційним після перемоги, але не давати публічності інформації про те, що бійці в центрах комплектування – це ті ж самі солдати, фронтовики, які не виконують злочину, які перше за все виконують закон. Закон України, який написали ті ж самі політики. Це є велика проблема в суспільстві, що в нас подобатись відповідає мисли, не відповідає мислити. На жаль, велика політичний прошарок в Україні хоче подобатись, а мислити про оборону, про захист, про популяризацію, про відповідальність за завдання шкоди військовим. А працівники центрів комплектування – це є соти, десяти потрібно, це є військові, які вже показали себе ефективно на полі бою, перш за все. І також дійсно тут проблема і питання до медіа, коли завжди медіа, це є теж проблема, особливо соціальних мереж, коли викривлено подається інформація, коли мене завжди дивують ті жінки, які десь там ганяються за військовими. Ну ти ж не даєш, перш за все, організувати тобі захист. Ви ганяєтеся за військовими, захищаєте ухилянтів, потім приходите додому, починаєте там, ну я вже не кажу там молитись, клятися, які ви набожні, і починаєте розказувати, як вас ніхто не захищає, а ви бідні, нещасні. Ну тут потрібно визначатися в своїх світосприйняттях і світоглядності, в розумінні. Такі злочини потрібно зразу пресікати. Я вважаю, дуже жорстко, бо Знову ж, це не додає честі ні всередині країни, нікому. Бо, знову ж, це більше потрібно все-таки роз'яснювальна робота, роз'яснювальна постійно і всюди. Але це для цього мають згуртуватися всі. Політики не мають закочувати очі і розказувати, що якісь є сотні, сотні структур, які можуть за вас воювати. Чи от ми зараз передамо центри комплектування комусь і буде щастя, і розповідати, що один інцидент з працівниками центру комплектування – це взагалі вся така система. Кожний день іде мобілізація, призив, перевезення людей у навчальні центри, велика робота по уточненні даних, по об'ємах роботи. Але чомусь, я схиляюсь, скажу, до думки, що чомусь це є проблема швидше всієї країни, взятої разом, бо дуже легко можна грати на суспільних настроях. Питання, хто це буде потім вирішувати. Депутати поїдуть в свої Дубаї, свої там Іспанії чи ще кудись, а нам тут прийдеться напряму стискатися з ворогом. Поки війська захищають, так може багато хто і армія, і можуть багато хто собі там розповідати про свої гори, стурбованість, втоми. Але якщо армія не буде постійно перебувати в режимі підтримки, якщо нас не буде постійно поповнення і підсилення, то в кінцевому результаті закінчиться плачевно абсолютно для всієї країни.
А я просто процитую, що написав Львівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки стосовно цього інциденту, який трапився у місті Яворів. Осколкові поранення м'яких тканин правого плеча, термічний опік полум'ям обличчя, ураження обох вух. Такий лікарський висновок написаний у довідці, виданий солдату Юрію. Ці поранення він отримав під час виконання ним обов'язків на лінії фронту в Миколаївській області наприкінці березня 22-го року. Закрита черепно-мозкова травма. Такий лікарський висновок написаний у документі, виданий солдату Юрію сьогодні. Цю травму він отримав при виконанні своїх обов'язків у місті Яворів Львівської області. У березні 22-го року його намагалися вбити росіяни. У червні 24-го він постраждав від своїх українців-земляків. Звертаємося до всіх військовозобов'язаних громадян України. Не маєте сміливості приєднатися до ЗСУ, майте хоча б совість і лице про це мовчати. Не маєте розуму мовчати, не смійте піднімати руку на наших героїв.
Додам від себе, це не свої.
Так.
Свої підтримують і допомагають. Це люди, які, можливо, живуть в Україні, але ментально давно відреклися як від України, так і від тої країни, в якій вони зараз живуть, і від того мислення і сприйняття. От і все. В Україні, на жаль, утворилися організовані законні угрупування, які займаються злочином, які через свою наживу, власне, і створили оцей конфлікт, оцю проблему в суспільстві, створили ілюзію, створили, верніше, навіть не ілюзію, якусь субкультуру ухилянства і створили ілюзію, що вони їх врятують за велику винагороду. Повторюсь, поки не прийде усвідомлення в тих, хто впливає на суспільну думку, що потрібно поширювати правдиву інформацію на підтримку військових, до цього часу, на жаль, ми будемо мати проблеми. Чому так відбувається? Тому що наших багато політиків, що тих самих адвокатів, які захищають ухилянтів, вони не знають, що таке війна. Вони живуть в своєму ефемерному якомусь форматі, вони далі собі уявляють, що ось-ось воно закінчиться, і вони все заживуть у цьому старому форматі політичних дерибанів, адвокатів, всяких рішаловок і так далі. Все, війна в країні, все скінчилося, і так, як було, ніколи вже не буде. А от відповідати перед військовими після перемоги, це прийдеться, і ця відповідальність буде не просто там, ой, я помилявся чи я винуватий, а це спитається кожного за його цей злочини проти держави. Я інакше цього називати не хочу.
Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був в ефірі Lviv.Media. Пане Іване, дякую вам та моє шанування.
До зустрічі.